Такий вигляд має автомобіль швидкої, в якому виїжджають на виклики до хворих з підозрою на ковід. Всередині салон затягнутий поліетиленовою плівкою, яка захищає обладнання під час обробки машин після повернення на базу. Спеціальна медична сумка в повній комплектації завжди з собою, розповідає фельдшер Віталій Костюков.
Дивіться, тонометр є, шприци, глюкометр, пульс-оксиметр. Повністю всім необхідним ми обезпечені. А тут йдуть медикаменти, ампулки для надання допомоги. Видано були планшети в бригаду. На мою думку, це дуже зручно. Незручно те, що ми заповнюємо зараз документацію як в електронному, так і в письмовому вигляді.
Відколи діє червона зона в області, бригади швидкої медичної допомоги впродовж робочої зміни виїжджають щогодини, каже фельдшер Віталій Костюков.
Є такі люди, які просто починають скривати причину свого виклика. Тобто людина інфікована ковідом, але вона про це не розповідає. Коли ми приїздимо на виклик, ми тільки в маски, ми повністю не вдіваємось, тому що там виклик звучав як артеріальний тиск або серце, а людина хвора ковідом. Ми вже про це дізнаємось в бесіді з пацієнтом. Краще було б, щоб люди це все почули і, е, якщо викликають швидку, казали тільки правду.
Це програма «Централь сто три», яка діє в обласній екстреній службі. Вона відображає у реальному часі кількість заявок на екстрену допомогу, говорить медичний директор Віктор Гриньов. За кольорами можна розрізнити вид виклику.
Неекстрений, екстрений, критичний. Ну, непрофільних тут немає, тому що, напевно, дівчатка не приймають. Це, це буває рідко. Всі виклики обслуговуються за виключенням в Чуднівському районі біль у животі не пов'язаний з травмою.
Хоча за останні п'ять діб викликів було значно менше, ситуація із захворюванням на коронавірус в області знову погіршилась. За словами Віктора Гриньова, за останню добу надійшло майже сто п'ятдесят викликів до таких хворих.
Якщо в, до червоно, в період до червоної зони в нас було чотириста п'ятдесят п'ятсот, зараз в певні дні ми досягаємо шістсот п'ятдесят викликів на добу. Інший фактор, який впливає, це, звичайно, госпіталізація хворого в заклади. Якщо ми цього не бачимо по регіонам, в переважній більшості, то в місті Житомирі бригада екстреної медичної допомоги може стояти в черзі дві-три години в загальній черзі на госпіталізацію в лікарню. Після чого автомобіль обов'язково повинен бути продезінфікований, помитий і просушений. Через це обслуговування виклика до години, дві-три години в черзі, дезінфекція, помиття ще півгодини.
У диспетчерській службі працює п'ятнадцять диспетчерів. За період червоної зони за добу кількість викликів сягало семисот, говорить диспетчерка Любов Матвійчук.
Виклики затримуються до двох, до трьох, а раніше й до чотирьох годин затримувалися. Дуже Погано налагоджена у нас робота з сімейними лікарями. От люди дзвонять зранку, робочий день, сімейний лікар не бере трубку. І це сплош і рядом на дев'яносто процентів. У нас, крім ковіду, ще ж інші є екстрені визова, автоаварії, судороги і так далі.
Впродовж останньої доби до екстреної медичної допомоги надійшло чотириста п'ятдесят сім викликів, сто п'ятдесят стосувалися підозр на коронавірус, сто десять госпіталізували з ковідом. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.